11 січня, время 14:25. Тут оцей дом фрідмановський стоїть, спорткомплекс. Тут в лісочку недалеко знайшов сьогодні. Гуляв тут. Ребята десь відпочивали, вміють відпочивати. Не знаю, чи буде на відео видно. Раз, два, три. І там 5, 8. 8 ампул димедрола. Сигарети «Президент», це не інтересно. Якийсь сонат. Нормально. Як їм не соромно, цим ребятам. Інтересно, скільки вони з одного кубіка набирають. А, ще два є. 10. 10 димедрола. О, шприцики нормальні. Скільки це вони? П'ятикубові. О, нормально, щоб <coughs> очі закотилися, душогуби. Ну що, не завидуйте, ребята. Вибор кожного, кожен може бути. Не стісняються, тут в лісочку собі віддихають. Шарять. Хіміки грьобані.